І туди вже, ну це вже сама верхушка. Да. А ну так з вікна гляну. Який вид з вікна. А тут високо.
Високо, дуже високо.
Ой, мій автомобіль стоїть. А тут високо. Видно все село.
Ось сюди подивіться, тут на ту сторону. Тут лучше видно, це тут на церкву вид, а туди на село Остері з того вікна.
Недаремно колись в храмах ці дзвони були попереджальними, коли хтось наближався. Наприклад, татари там скакали чи ще щось, дзвіниці.
Да.
Дзвонар все бачить, побачив, дзвони б'є, цей набат, тривога, все.
Да.
І всі приймають оборону. Погляньте, як високо видно все село.